Ну що, братва, приїхали ми вже на озерце. Ми коли були на ютубчик, знімали відео, молодіж, то тут вода була попід сам берег. Дивіться, як вода спала, блін.
Перка води. Перший глубше.
Тепер треба далі заганяти квадрона. Чому ми взяли квадрика, Валерочка, сьогодні? Щоб машиною не з'їжджати сюди, бо можна забуксувати, а квадрик по-любому виїде.
Так.
Та і машину не мучити нам.
Ти рахуй, тут я як був недавно з німцями ще були купали, то далеко треба йти, щоб така глибина була.
Та?
Далеко треба йти, старий.
Ну, то значить треба було трохи далеко де відправляти його. Неньки се покатаємо, покажемо молодіж, що як він гресує.
Нічого, заїде. Ну.
А більш детальніше буде на ютубчику, ми там півасик трошки, ні?
Та, там вже така більш організованіша була поляна. Нині так сіли.
Звісно, не так пиздець довго сі катали, блядь.
О, правда, я так кажу. Трошки не так хотіли вийшло, блядь.
Ти там в магазин заїжджав, ніц не брав вже, блядь, горючого.
Полташку.
<laughs> Я ж говорив тобі, да?
А, блядь, а кум говорив, блядь.
Я ж говорив, да.
Ну та полташку, ну та чекай, та бо щоб їхати скорше, блядь, щоб амортизація була ліпша, блядь.
Зараз ми тут відчіпимо ззаді і будемо вже спускали помаленьку.
Так.
Джипик на базі стоїть.
Що як має бути?
Бо я джипиком сюди привіз, а спеціально взяли квадрика, щоб спустити на воду його.
Так, пустити його в воду.
Ну, та й все, бо квадрик точно не забуксує.
Ну, зараз відчіпаємо поволі.
Дивіться, молодіж. Та, відчіпай. Які класні жилетики маємо. Тільки ти так відчіпаєш, що ти зараз знав, як то потім чіпити.
Назад зачепити, так.
Бо я назад, певно, поїду через трасу, буду заїду на мойку, що то все змию після того болота.
Може не буде такий брудний, як тоді.
Не знаю, будемо виділи. О, кавалерочка, Льоня вже гресує.
Росився полташку.
<laughs> І погнав.
Ну. Дивись, воно витворяє.
І пішов, і пішов.
Зігзагами валить.
Ох, які хвилі, ні?
Ти що?
<laughs>
То техніка серйозна.
Круто, круто.
Ну, такі хвилі, як на морі, я
Дальше, дальше трохи. Тут дуже плитко. Газу, газу, газу.
прихоїв трошки, коли підкинуло, ні?
Все, спокій, тормози.
Файно.
Моцно?
Піздець, Назар. Куру, твоїх ті хвилі, я ще перестрашив, блядь.
Давай куму трошки, але кум, так от, ти акуратно.
Давай, дику.
Так.
Ти без тих фіглів-міглів, як Льоня, бо Льоня вже спец. А ти собі спокійно, та по колу,
Я собі спокійно такого по колу.
Так, кум, чекай, чекай.
пах-пах. І знаєш що?
А.
Не бери такі зразу цей.
Зразу не можна вивертати сильно, можна це перекинути.
Та, спокійно, спокійно. Отаку має міні-полянку молодіж, ненька.
А, ну, нормально.
Трошки рибки.
Трошки кальмарів.
Ну. Трошки гоцаємо, трошки віддихаємо, ні?
Ну, а що ви поки погодилися можна. Вже не є конче і так тепло, але всі можна повозити ще трошки.
Ну.
Але ще кайф ловиш.
Такі сухарики ще.
Ну, все є, сухарики, всі діла. Та люди живуть, а.
І захована зимна сотка, так?
<laughs>
<laughs>
Все не показує.
<laughs> Погодка файна тут, во. Там аж трошки.
Ну.
Така.
Трохи вітер.
Ну.
А і страшного.
Але файно кататися, ні?
Легенькі хмарні ходять.
Бомба.